Вчимося разом з Людмилою Сухачовою. А сьогодні ми з вами навчимося складати формулу за їх назвами. І так, 2, 2, 3, 4 тетраметилгексан. З чого починаємо? Починаємо ми з гексану. Треба згадати гексан. Скільки буде атомів карбона? Так, це буде 6 атомів карбона. Записуємо 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ставимо нумерацію зліва над атомами карбона. 3, 4, 5, 6. Тепер дивимося на цифри, де буде розгалудження. І так, біля другого атома карбона йде розгалудження. Метил, я дивлюсь, радикал метил. CH3. Але дивіться, тут дві двічки, я цю двічку витру, от, і поставлю тут радикал CH3. Далі, дивіться, біля третього атома карбона, ось він, третій атом карбона CH3. І біля четвертого атома карбона я теж ставлю CH3. Так, поставили ми. Тепер в прямому ланцюжку ми доставляємо атоми гідрогену. Першому атому карбона необхідно 3 гідрогена. Дивіться, другому ось 4 рисочки ми бачимо. Тут валентність карбона 4. В даному випадку третій атом карбона необхідно до 4 одну рисочку, четвертому одну, ой, перепрошую, не рисочку, а гідроген. П'ятому ставимо 2 гідрогена і шостому ставимо 3 гідрогена. І ось ми з вами склали формулу 2, 2, 3, 4, тетра, метил, гексан. Так, і друга формула 4 етил, 2 метил, 4 пропіл, гептан. Починаємо з слова гептан. Гепта – це 7 атомів карбона. І так, записуємо 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ставимо нумерацію 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Поставили нумерацію над атомами карбона. Тепер дивимося. Цифра 4, етил. Ставимо радикал етил, це 2H5. Далі, біля другого дивлюсь, метил.
CH3. І біля четвертого пропіл. Значить, біля четвертого зверху я ще ставлю C3H7. Так, радикали ми всі поставили з вами. І тепер записуємо атоми гідрогену. Першому треба 3, другому 1, так, третьому 2, четвертому нічого, 4 рисочки навколо нього, п'ятому 2, шостому 2 і сьомому 3. І так, ми з вами зараз склали формули для речовин за їх назвами.